Літературна мова завжди в середні віки відрізнялася від розмовної мови. Всі розмовні мови Європи сховані під латиною, яка була офіційною мовою в тих країнах. У нас складніше, бо наша офіційна мова була побудована на розмовній мові братів-просвітників слов'янських Костянтина і Мефодія. А це мова старомакедонська, в другій редакції староболгарська. До речі, на неї робила ставку в розбудові своєї літературної мови російська еліта. І це пояснює, чому російський словник ближчий до теперішнього болгарського на цілих одинадцять відсотків ближче, ніж до українського.